Ігор натискає кнопку, і його машинка починає рухатися по трасі. Це автомодельний спорт, яким хлопчик займається вже понад рік.
Мені воно подобається, це як моє життя друге.
Автомодельний спорт або ж слоткар прийшов до нас із-за кордону і набирає все більше популярності. Діти самостійно створюють моделі машин та вчаться керувати ними. Розкажи нам про свою машинку, що це за модель?
Це Формула 24. Я неї робив із своїм тренером Миколою Миколайовичем. Вона вже багато пережила. В неї хороший корпус і колеса дуже хороші, м'які.
Є 4 моделі машинок. Вартість їхнього виготовлення стартує від $60, це найпростіша, і доходить до понад 100. Гуртки автомодельного спорту у нашій області є у 4 громадах – Звягельській, Малинській, Коростишівській та Житомирській.
Я розвиваю свою і творчу уяву, і прогресую як і по технічну, і по інтелектуальну. Ну, ремонт у нас був такий трошки важкий, з нюансами, але ми зробили на даному етапі все, що могли, попаяли, повністю трасу підпитали.
У Житомирі знаходиться найбільша траса у нашій області – понад 50 метрів. Складається вона з 4 доріжок. Їй вже більше 30 років, тож вона потребувала капітального ремонту. З цим допомогли керівники гуртків.
Чотири команди у своїх вікових категоріях, у різних класах моделей будуть брати участь.
Траса не працювала декілька років, однак вже завтра вона офіційно відновить свою роботу. Діти матимуть можливість взяти участь у обласних змаганнях.
Хочу сказати і назвати прізвища тих людей, які, власне, ремонтували дану трасу. Це Віталій Корзун з Малина, Сергій Лисюк зі Звягеля, Іван Тарасюк, наш керівник гуртка з Житомира, Микола Кукса з Коростишева. Повністю змінена уся електрична система, усі провода, всі ті точки для того, щоб машинка могла рухатись по своїй доріжці.
Переможців обласного етапу чекає наступний – всеукраїнський, який проходитиме у Чернігові. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.